Як зберегти якісно вишні, щоб вони взимку були за смаком такі, як влітку? Та щоб відкрити вишні і з ними наварити смачних вареників, насмажити налисники, приготувати пиріжки та смачні пироги. А легко й просто. Сьогодні на каналі Ще_смачніше. Законсервуємо вишні так, що вони будуть неймовірно смачні взимку. А це ми робимо ось так. Вишні ретельно миємо і виймаємо камінчики. Ми виймаємо камінчики за допомогою англійської шпильки. А ви ж можете виймати зручним для вас способом. Вишні поміщаємо у каструльку. Ми їх не зважуємо, тому що їх стерилізувати можна і без цукру. А ми ж додаємо цукру. На око насипемо будь-скільки, десь приблизно на ось цю каструльку двохлітрову. Ну, звичайно, вона ж не повна. Ми добавимо кілограм цукру, а може й трішки й менше. Насипемо цукру у вишні. Скільки поміститься ось у цю каструльку до цих вишень. Цукор насипаємо поступово, насипали цукру і змішуємо ягоди, перемішуємо. Ось так. Цукор буде розчинятися. На неповну двохлітрову каструльку вишень ми насипали приблизно 800 грамів цукру. Ось скільки цукру в торбинці залишилось. Вишні за вечір кілька разів змішаємо, перемішаємо і залишимо вишні до ранку. Уранці будемо вишеньки стерилізувати. Ах, яка краса! Щоб вишні за ніч не забрудили, то ми їх поставимо в прохолодне місце, винесемо у льох, він же погріб.
Цукор уже майже розчинився. Нехай за ніч вишня ще виділить щонайбільше свого соку. А вишні у нас ростуть просто над головою. Вишеньки, черешеньки, червоні й спілі. Ой, чому ж це ви так високо виросли на гіллі? Швидко час минув. Пора вже наші вишні стерилізувати. Ось уже й намили слоїчків, прокип'ятили кришки. Будемо поміщати вишні у слоїчки. У слоїки викладаємо вишні так, щоб зверху був сік, щоб вишні плавали в особистому соку. Ось так. Прикриваємо вишні кришками. Дно каструлі застеляємо ганчіркою чи рушничком. Ставимо слоїчки на дно каструлі. Води наливаємо у каструлю по плечики слоїчків і ставимо каструлю на вогонь. Будемо вишеньки стерилізувати. Чекаємо, поки у каструлі вода закипить. І з моменту кипіння будемо стерилізувати вишні 20 хвилин. Кипить вода у каструлі, значить, і кипить сік, вишневий сік у слоїчках. Чекаємо 20 хвилин. Через 20 хвилин вишеньки будемо закривати ключем. Закрили слоїчки ключем і перевертаємо їх догори дном. Накриваємо вишні і так залишаємо їх до повного охолодження.
Взимку будемо ласувати неймовірно смачними вишнями. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал, підтримайте україномовний канал та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше на каналі Ще смачніше. Ах, і смачні будуть вишеньки взимку. Це просто смакота.